And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?
24 жовтня. Хурма Соснівська. Сьогодні починаємо збір врожаю. І ще місяць назад по одному, по два плоди на добу дозрівали, ми з'їдали. Зараз є спілих плодів більше. Зараз ми їх зберемо і будемо пригощати родичів. Стоп. Зібрали якусь частину спілого врожаю. Вірочка, підійди, щоб ти це зняла. Так, ось такі фрукти. Фрукти, дивимося, що всередині. Значить, мармелад. Ось такі вони всередині, дуже смачні. Решта плодів залишаються на дереві, і вони будуть на дереві до тих пір, поки вони не розм'якчаться. І якщо вдасться, то зроблю відео пізніше, і які плоди будуть на смак пізніше. Бажаючі зробити щеплення, звертайтеся за черенками хурми з нового року і далі. Так, все, стоп. Вася, приветствую. Скушай это, пожалуйста.
Ну, а как называется хотя бы?
Это хурма.
Хурма?
Да, это можно кушать. На здоровье. Все, стоп.
And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?